Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, так потрібен мені тільки ти.
Бублик. Як ти там, чи все в порядку? Виконує Москальчук Вероніка. Як ти там, чи все в порядку? Напиши хоч слово, татку, що сьогодні їв і бачив. На сніданок була каша? Скільки спав, чи тепло було? Не літали часом пулі? Маєш справжній автомат. Ну скажи хоч слово, тат, а ти скоро повернешся? Знаю, з ворогами б'єшся. Хутко лист пишу цей тату і біжу швиденько спати. Мама каже, ти вночі на моїм сидиш плечі. Каже, ангелом приходиш і зі мною щось говориш. Я ж цього не пам'ятаю, сон міцний я дуже маю. Тож чекаю тебе вдома. На кінець пишу два слова. Дуже скучила й сумую, люблю сильно і цілую.